У четвер, шостого червня, у Чернігові пройшла прес-конференція представників первинної профспілки Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області. У членів профспілки накопичилося багато претензій до роботи рятувальної служби, та, зокрема, до начальника управління Де Ес Ен Ес Чернігівської області Романа Городового.
У теперішнього керівника Городового Романа Ніколайовича сталась, ну, склалась така стратегія, щоб кожному посадовцю оголосити дисциплінарні стягнення, щоб можна було потім легко маніпулювати людьми. Для того, що якщо не виконуєш його вказівки, накази або щось маєш проти, відповідно приймаються заходи, або не продовжується е, срок дії контракту, або е, дають стягнення ще більше.
У числі претензій членів профспілки до керівництва обласних рятувальників – кумівство, перевищення службових обов'язків, незабезпечення безпеки та гідних умов праці, та навіть підозра на корупцію. Корупційну складову рятувальники бачать у витратах на хімчистку наметів і вже подали заяву в Національне антикорупційне бюро.
Дана проплата зроблена на суму двадцять дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять гривень, але е, хімчистка палаток не відбувалась і є витяг з е, реєстру е, підприємців, що дана особа не має такого виду ді-, діяльності, як е, хімчистка чи там надання послуг про... Ну, да, даних послуг просто вона не надає.
Даних послуг.
Тобі ж в-, відмивають кошти. Просто тридцять тисяч – це явне корупційне правопорушення, яке є.
Члени профспілки неодноразово зверталися як до керівництва Де Ес Ен Ес, так і до перших осіб держави. Але поки, за їхніми словами, у відповідь на звернення переважно приходять відписки. Зате збільшився тиск та перевірки на адресу активних членів профспілки. Один з них, Віталій Подарван, днями був звільнений, як він сам вважає, незаконно.
Був незаконно звільнений четвертого липня дві тисячі сімнадцятого року. Дане звільнення пов'язує з профспілковою діяльністю, в якій займався, відстоював права рятувальників міста Чернігова. Також піднімав проблемні питання частини щодо забезпечення. Забезпечення ланцюгами до бензопил, забезпечення дисками до бензорізів. Можемо побачити на моніторі, у нас видно забезпечення нормальним і якісним бойовим одягом.
Члени профспілки вимагають дотримання законодавства України, усунення обласного керівництва Де Ес Ен Ес та повернення на роботу незаконно звільнених. І найближчим часом обіцяють влаштувати мітинг.